Що сьогодні, на сьогоднішню дату, це питання буде розглянуто. Ми розуміємо, що питання бюджету може десь використовуватися інакшими фракціями для своїх спекулятивних речей. Але питання створення центрів невідкладної медичної допомоги, тих центрів, які сьогодні є важливими для забезпечення життєдіяльності наших з вами земляків, людей, які проживають на території Тернопільської області, є першочерговим. І ми могли сьогодні розглянути це питання. Проте, з вини, ви бачите, що робиться на е, моніторі тих фракцій, які не зареєстрували своїх депутатів, в першу чергу Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а також так інших патріотичних так званих фракцій, ми не маємо розгляду е, сесійного засідання. І ми сьогодні демонструємо всій Україні невміння порозумітися і, що ще саме важливе, невміння тримати свого слова. Тоді, коли ми домовилися про те, що ми будемо сьогодні розглядати питання невідкладної медичної допомоги, професор Ковальчук переконав всіх, ще раз кажу, непросте це було рішення. Я пам'ятаю, як фракція «Єдиного центру», яка мала дуже важливі заходи на сьогодні, на вчорашні, сьогоднішні і, позавчорашні, і наступні дні, відмовилася від, від тих заходів, не поїхала на дуже важливу для них аграрну виставку, продемонструвала оце вміння, знаєте, стати на коліна і дозволити перейти через себе, як дві кізочки, що зустрілися над проваллям, а не як барани стикатися рогами і від того буде страждати сесія. Ми сьогодні побачили приклад того, що все-таки хтось з нас залишається далі, вибачте, бараном і не хоче послухатися голосу громади, не хоче виступати над інтересами області. Вони надають, приїжджають колоти уколи, наскільки я розумію, одному з моїх сусідів. Скажіть мені, будь ласка, кожного вечора я з цими людьми розмовляю, вони знають, хто я, вони знають, від якої я фракції. І кожного вечора, коли ми з ними зустрічаємося, вони мене питають, коли нам нарешті буде нормально забезпечене фінансування, коли ми перестанемо бути в підвішеному стані. Сьогодні вечором я з ними знову побачуся, тому що я вечором виходжу і кожного і бачу, що я маю їм сьогодні сказати, кого я маю назвати винним, що я ще не так, чи депутати нашої фракції, чи зрештою ті депутати, які сьогодні з'явилися, крім, знову ж таки кажу, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та так званих інших патріотів, зробили ще не то для того, щоб ви нарешті сьогодні розглянули хоча б це одне єдине питання. Дякую за увагу, це було риторичне запитання.
Тому що все те, що ми зараз з вами чуємо і розуміємо під текстом, що йде, продовжується боротьба за владу, за кількість депутатів у сесійній залі, за голову Тернопільської обласної ради. Але шкода, що це йде все за рахунок бюджету нашої області і за рахунок коштів громади. Я минулого разу розповідав про те, скільки коштує нагріти такий сесійний зал тричі, три дні він нагрівається, видати відрядження і організаційні моменти провести. Це біля десяти тисяч гривень. Також хочу сказати і звернути вашу увагу про те, що не вдалося зробити моєму попереднику і попередникам за два роки.
Мені вдалося зробити за два місяці, принаймні за моєї каденції, скажімо так, і саме за, читаю постанову Ц В К, про яку сьогодні свіжа інформація, так, що до Центральної виборчої комісії надійшло звернення народного депутата Стойка Івана Михайловича. Ну, тобто, ви розумієте, що йде робота через всіх, мною особисто було е, звернення направлено до всіх наших народних депутатів. Саме Стойка заява дійшла до самої глибини нашої Центральної виборчої комісії, і ми отримали на сьогодні той довгоочікуваний результат, про який ми говорили. Але порівняння не за два роки, а за два місяці.
Якісь питання, які мали би відбутися, голова повинен володіти тими питаннями. І голова володіє завжди всіма питаннями. А якщо є якісь питання, які оголошує знову ж таки, без попередження голови комісії, виконуючий обов'язки голови обласної ради, то це є зовсім інша річ, щоб ви розуміли. Є інше питання про те, що говорять, що депутат Стойко, скажімо, подав звернення. Ви знаєте, було доволі багато звернень від обласної ради. Олексій Петрович Кайда скільки звернень подавав і що робилося. І це ми знаємо. І ми знаємо третє питання, що не тільки депутатів від «Свободи» мають завести, але депутатів від єдиного центру. Але, на жаль, єдиний центр чомусь не подає своїх кандидатів. І зараз йде мова, щоб ви розуміли, в Т В К про заведення саме депутатів від «Свободи». Тобто